Ford Transit п'ятнадцятого року. Будемо міняти магнітолу. Знімаємо верхній карман. Відкручуємо два саморізи. Відкрутили саморізи. Виймаємо магнітолу, від'єднуємо роз'єми. Зі старої рамки перенесли повітроводи, кнопки на нову. В бардачку розмістили слоти під U S B та SIM. Зверху розмістили мікрофон. Тут розмістили антени. Довели камеру. Ось. І все це до магнітоли. Різали ззаді камеру. Зробили комутації. Довели через салон до магнітоли. Зробили останні комутації. Повертаємо планшет на місце. Фіксуємо його і прикручуємо зверху. Закрутили саморізи, повертаємо карман на місце. Такий вигляд зовні. Отриманий результат. YouTube. YouTube Music. Waze. Камера заднього виду. Дякую за увагу.